І от буквально сьогодні замкомандира бригади «Азов» Сергій Цісарук з позивним «Мольфар» заявив про те, що, я процитую його, що надійним способом мобілізації стане можливість бойовим бригадам самостійно зайнятися цим питанням. Тобто, за його словами, бійці мають отримати списки із Т Ц К і самі займатися питанням ухилянтів, там, шукати їх, ну і, і так далі. Також Мольфар каже, що військові більше зацікавлені в цьому і в поповненні бригади тієї чи іншої, тому тут е, е, хабарі не допоможуть. Як ви вважаєте, чи можливо таке взагалі з точки зору законодавства, чи можуть військових наділити такими повноваженнями е, у воєнний час, ну і чи буде це взагалі законно?
Насправді я не бачу якоїсь перспективи щодо такої ініціативи, тому що зрозуміло, що цим повинні займатися а, саме компетентні особи, які цим працюють. Також до цього повинні бути залучені правоохоронні органи, суди. А, і, в принципі, я за мобілізацію, але за законну мобілізацію, тобто коли викрадають людей, навіть не даючи їм можливості е, попрощатися там або якось поспілкуватися, побути зі своєю сім'єю, тоді для мене це дуже погано. І якщо от ви сказали з приводу такої ініціативи, в принципі, ну цікаво, цікаво, але е, тут більш за все це буде більш як інформація зі сторони таких осіб, які будуть надавати інформацію про ухилянтів, які дійсно ухиляються, і коли ну, буде в Т Ц К дійсна інформація, що ця людина ухилянт, вона отримала повістку, вона не з'являється, тоді, звичайно, навіть я вважаю, що все-таки наш, наше законодавство і судові механізми зараз трошки не готові до того, щоб притягнути до відповідальності ухилянтів, тому що дуже мало протоколів складається з приводу того, що вони не з'являються до військкоматів, і цим якби зрозуміло, що не, не вистачає адміністративного ресурсу для Т Ц К. І тому вони змушені, напевно, от такими незаконними діями оперувати.